Як формувалась кримська цивілізація України?
Дорийцы, основатели Херсонеса, считали, что они ведут свое происхождение от Геракла.
Де насправді знаходилась Еллада та чи могли грецькі культи народитись в Криму?
Геологи переконують, що до так званого всесвітнього потопу Крим був частиною материкової України.
Валерій Бебик вирішив дослідити історію кримської цивілізації і готовий озвучити приголомшливі висновки.
Вітаю вас, шановне товариство. Ви не задумувались над тим, чому Геракл, прабатько скіфів і спартанців, народився і похований в українському Криму? Як ви думаєте, чому чорноморець Геракл здійснював свої подвиги на Запорізькій Хортиці? Вам відомо, що в античні часи на території Криму існувала держава Гераклея, столицею якої було українське місто Херсонес? Дивіться далі.
Археологи стверджують, що територія України була заселена людьми вже в палеоліті. Найдавніша стоянка первісних людей в селі Королеве на Закарпатті датується одним мільйоном років тому. На думку видатного українського археолога Валентина Даниленка, саме в надрах неоліту було закладено основи формування українського етносу, який став ядром індоєвропейської спільноти.
Неоліт був першою стадією першого крупного розподілу праці. Однією з головних його особливостей було виникнення більшості сучасних крупних етнічних масивів.
Українська цивілізація часів неоліту залишила по собі такі пам'ятки, як Мізинська і Кирилівська стоянки на півночі, храм Кам'яна могила на сході, Карпатська цивілізація на заході та причорноморська цивілізація на півдні України. На думку науковців, ці археологічні культури мають багато спільного, наприклад, схожість у побудові жител, технології виготовлення керамічних виробів, використанні символів.
Варто зазначити, що підставою для єдності скотарських культур, наприклад, сурсько-дніпровської і кримської, з пам'ятниками раннього типу буго-дністровської культури є не тільки подібність форм посудин, але й подібність прийомів орнаментування.
Вчені пояснюють таку схожість археологічних культур часів неоліту в Криму, Карпатському регіоні, Подніпров'ї і Запоріжжі тим, що протягом десятків тисяч років Крим був невід'ємною частиною прадавньої України.
В льодовиковий період море було глибшим, ніж тепер. В періоди найбільшого наступу льодовика воно взагалі мало вигляд озера. Суша була на місці сучасних мілководних Каркиницького і Каламицького заливів, а також Азовського моря і Сиваша.
Цій єдності не завадив навіть всесвітній потоп, який перетворив прісноводні озера і болота на Чорне і Азовське моря, а Крим на півострів.
Це пояснюється тим, що близько десяти тисяч років тому в результаті е, дуже значного потепління розтали величезні льодовики на теренах Європи, Азії і Америки, і рівень Світового океану піднявся на шістдесят п'ять метрів. І звісно, що е, він мав катастрофічні наслідки. Ну, наприклад, е, до потопу цього першого, найпершого, е, не було Балтійського моря, е, Англії, острови Великобританії були з'єднані з материком. Е, так само не було Берингової протоки, а там була е, така перемичка, по якій вільно можна було прийти з Азії у Північну Америку і навпаки.
Геологи переконують, що до так званого всесвітнього потопу Крим був частиною материкової України. Археологи стверджують, що заселення Криму в часи неоліту здійснювали племена, які хвилями прибували з Придніпров'я та Кубані. Ці скіфо-трипільські племена, розбавлені вихідцями з української Кубані та Кавказу, і є корінним населенням Криму.
Про давніх жителів Криму, кімерійців, писали Геродот і Гомер. Античні джерела пов'язують кімерійців з фракійцями, котрі жили на території Сіндіки.
Ряд правителів Боспорської династії Спартокідів носили імена Спарток, Перісад, подібні до імен фракійської царської династії Одрисів – Спарадок, Берісадес. Така інформація видається значущою з огляду на думку деяких дослідників, що сама династія Спартокідів, імовірно, синдського походження. Сюди ж долучаються і дані причорноморської топоніміки, пов'язані з перебуванням кімерійців Тірітака Тірас та їхньої відповідності в топоніміці Балкан, Тірістрія у Фракії та Мезії.
Сіндіка – це сучасна українська Кубань, а кимерійці, на думку Валерія Бебика, це ще одна назва народу, відомого в історії як сівери, сумери або шумери. Геродот писав про могили кімерійських царів на Дністрі, що, на думку Валерія Бебика, підтверджує формування кримського етносу племенами з материкової України. Античний історик Павсаній писав про царя Лелега, у якого було два сини – Мілет і Полікаон. За свідченням античних істориків Фукідіда і Діонісія Галікарнаського, племена пелазгів і лелегів у четвертому-третьому тисячоліттях до нашої ери завоювали Грецію, Єгипет і Палестину. Про них згадується в Біблії. Саме лелеги і пелазги сформували в українському Причорномор'ї величну еллінську цивілізацію, яка згодом заполонила Середземномор'я і Малу Азію, вважає Валерій Бебик. А у другому тисячолітті до нашої ери Дорійці прийшли з півдня України в Малу Азію, де заснували міста Візантій, Гераклею Понтійську та Халкідон.
Это связано как раз с известным дорийским нашествием, о том, что Грецию захватили в свое время, ну, судя по археологическим данным, в конце второго тысячелетия до новой эры, нашествие произошло каких-то племен с севера. Ну, север от Греции посчитать, это, конечно, наша территория. Откуда-то отсюда, с этой территории, произошло нашествие племен.
У четвертому столітті до нашої ери дорійці заснували місто Херсонес Таврійський.
Херсонес начал развиваться как типичный греческий полис. Здесь были представлены все э, греческие институты. Это демократия, это народное собрание и так далее. Э, в середине четвёртого века до нашей эры Херсонес становится одним из крупнейших городов Северного Причерноморья. В этот период осваиваются э, огромные сельскохозяйственные территории, как здесь в округе Херсонеса, так и в северо-западном Крыму, где уже к тому времени были греческие города, но они э, оказались в подчинении Херсонеса.
З п'ятого століття нашої ери Херсонес стає частиною Ромейської імперії, столицю якої у сьомому столітті до нашої ери заснували предки українців анти, які жили між Дністром і Дніпром аж до Азовського моря. Отже, на думку Валерія Бебика, у п'ятому столітті нашої ери метрополія Херсонес і колонія Візантій міняються місцями. Можливо, саме тому Кримський Херсонес і є найбільшою візантійською пам'яткою у світі.
Дорийцы, основатели Херсонеса, считали, что они ведут свое происхождение от Геракла. Геракл был одним из самых почитаемых божеств в херсонесском пантеоне. У нас много памятников, связанных с Гераклом. С именем Геракла связана топонимика многие, многих мест. И Гераклея тоже, вот наша Гераклея, как мы ее называем, это большая территория, которая, видимо, была в свое время на, так названа в связи с любимым херсонесским божеством Гераклом.
Херсонес пережив різні періоди свого життя. На рубежі третього-четвертого століть тут з'являється християнство, яке з п'ятого століття нашої ери стає державною релігією. Безжально знищуються античні пам'ятки, храми, театр. А після завоювання Криму Російською імперією каміння з античних будинків Херсонесу було використано для будівництва казарм російського Чорноморського флоту.
И во время строительства Севастополя известно о том, что многие строительные материалы были вывезены отсюда, из Херсонеса, из домов, крупные, особенно тесанные хорошие камни, это действительно так.
Міфологія кримсько-татарського народу, який разом з українцями є корінним народом Криму, стверджує, що їхніми предками є скіфи і таври.
С наружностью и одеждой этих предков малороссов мы знакомы главным образом по удивительно красивым и художественно отделанным предметам, найденным в царской могиле близ Керчи, древней Пантикапеи.
Павло Гарачук у своїй книзі «Еллада стародавньої України» проаналізував твори Павсанія і висловив гіпотезу, що Афіни насправді знаходилися на території українського Мелітополя. Адже афінський порт Пірей має три гавані, як в Молочній затоці біля храму Кам'яна могила, а грецький Пірей лише одну. Російський історик Зінаїда Рогозіна стверджує, що в скіфських курганах Керчі поховано українських царів. Відтак Боспорське царство – це українська держава, яка контролювала значну частину Криму і Кубані. Історики стверджують, що її об'єднання відбулося навколо храму сонячного бога Аполлона, котрий став державоутворюючим чинником навколишніх скіфсько-еллінських міст. Цей храм випускав монету з написом «Апол», що опосередковано свідчить про формування культу бога Аполлона саме на території української Еллади.
На моє глибоке переконання, весь пантеон богів, які існували на теренах сучасної Греції, грецьких колоній, був сформований е, на теренах Середнього Подніпров'я. Е, Ті племена, які приходили туди, вони цей пантеон заснували.
На думку Валерія Бебика, культ богині Артеміди також зародився на території Кримської Еллади.
Елліністичні тенденції у північному Причорномор'ї виявилися ще раніше, ніж у материнській Греції. Незадовго до походів Олександра Македонського боспорський цар Левкон Перший здійснив ряд завоювань, у результаті яких до складу Боспорської держави увійшли не лише давньогрецькі міста-колонії, а й території, населені варварськими племенами. Як наслідок, була створена типова елліністична держава, що в четвертому-третьому сторіччі до нашої ери переживала період свого піднесення.
Ядро корінного епосу Криму сформувалося ще в епоху неоліту і до вісімнадцятого століття кардинально не змінювалося, аж поки Крим не завоювала Російська імперія. Тоді сотні тисяч кримських татар були змушені втекти до Туреччини. Греків армія Суворова депортувала на Донбас, а українці після розгрому Козаччини були змушені переселитись на Кубань.
Самобутня кримська цивілізація є невід'ємною складовою древньої української цивілізації. Вона сформувалася ще в часи неоліту і в античну добу стала основою еллінської цивілізації України. Кримські татари є невід'ємною частиною української цивілізації. Просто на певному історичному етапі вони прийняли тюркську мову та іслам.
Що абсолютно не заважало їм постійно воювати проти московитів разом з українцями. Але ця тема для іншої розмови.